Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться. Кажеш ти до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної, плечима своїми захистить тебе, під тінню крила ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима своїм будеш дивитися і правду беззаконнями бачити. Бо ти сказала: Господь – надія моя, і Всевишнього ти обрала за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелом звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що вона поклала надію свою на мене, я визволю і захищу її, бо вона знає ім'я моє. Буде кликати мене, почую її, буду з нею в скорботі, визволю і прославлю її, довгим життям обдарую її, і дам їй спасіння моє, ім'я батька, дитини, матері і кохання, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже, слава, слава, слава!
Sushmana Hari.